Всім привіт, мене звати Даніл, я Aleo Voyager в Aleo Foundation Discord, і сьогодні я хотів би поговорити про саме запуск платформи управління в Aleo Foundation. Тож почнемо. Фонд Aleo представляє платформу Aleo Governance Platform, простір, керований спільнотою, створений для відображення ідей і бажань тих, хто робить внесок у мережу Aleo. Ця платформа дозволяє членам ділитися ідеями, голосувати за Aleo Request for Comments, тобто ARC, і покращувати мережу з акцентом на децентралізацію. Що ж таке саме Aleo Governance Platform? Це платформа управління Aleo, яка призначена для пропонування та прийняття рішень щодо стандартів для блокчейну Aleo. Користувачі можуть надсилати ARC, які є стандартами для рівню протоколу, мережі та додатків в екосистемі Aleo. Предоставляємо також Aleo Governors, щоб оптимізувати управління, Aleo додали роль губернатора до програми посла, тобто амбасадорів. Це вже четверта роль після маестро. І губернатори розглядають пропозиції щодо відповідності правилам спільноти та підтримують їх і модерують дискусії щодо управління. Як взяти участь? Треба приєднатися до Aleo Discord, щоб брати участь в обговореннях щодо управління в категорії управління, що містить два основні канали – вільні думки та пропозиції. Вільні думки – це нерозвинені ідеї, які можуть стати ARC. Усі посли можуть створювати вільні думки про Discord, якими керують губернатори. Після перегляду керуючі або закривають обговорення, або переносять його на ARC. Щоб створити вільну думку, потрібно перейти в канал Loose Souls в Discord, створити пропозицію, назвати тему і далі надіслати це в канал. Пропозиції ARC. Вони проходять сувору перевірку якості. Відповідними ролями для пропонувань ARC є саме команда Aleo, обрані губернатори та отримувачі грантів Aleo. ARC пропонують нові функції відповідно до певних вказівок. Щоб створити пропозицію ARC, відвідайте сайт aleouprailway.app, підключіть свій Discord і гаманець, натисніть «Нова пропозиція», опишіть її і далі надішліть або збережіть це в чернетку на потім. Автор пропозиції встановлює період голосування та параметри, створюючи відповідне обговорення в Discord. Aleo прагне завжди покращити управління мережею Aleo за участю саме спільноти, тому приєднуйтесь до Discord Aleo і долучіться вже сьогодні. На цьому поки що все. Підготував Aleo Voyager Highrisk. Більш детальну інформацію про Aleo ви можете знайти в моєму твіттері та на офіційному сайті Aleo, а також у їх Discord. Всім дякую за перегляд.